У чоловіка є таємна зброя, перед якою жінці складно встояти. Руки. Сильні, владні, надійні. Руки, що несуть тепло, затишок та захист. Руки, що притягують наче магнітом. Руки, що нестримно ваблять віддатися повністю. Руки, що беруть тебе в кільце, де почуваєшся маленькою дівчинкою. Руки. Ті, що розуміють, обіймають, дарують, пестять, тримають, заспокоюють. І вся головна магія рук, коли вони міцно-міцно обіймають і пристрасно-пристрасно притискають, як востаннє, як щось найцінніше в цьому всесвіті, як найкраще в цьому житті. Шалено, бурхливо, ніжно, з любов'ю. Обійми – найкращі ліки від усіх бід та негараздів. Обійми лікують душу, заспокоюють серце, утихомирюють гнів, гасять пожежі, обурення, усувають біль. Обійми повернуть тебе до життя, навіть якщо ти впала духом. Правильні чоловічі руки завжди високо цінуватимуться жінками. А якщо ці правильні руки ще й сплетені в обійми, це робить жінку найщасливішою на землі.